Марко Вовчок свекруха. Жила колись у нашому селі вдова Орлих. Я ще була невеличка дівчинка, не дуже то що пам'ятаю, а чула все від покійної матері, нехай царство Вони були сусіди з Орлихою, тиноптин. Тин. Магається мені та Орлиха, мов у тумані, висока, у червоному очіпку. Все чорні брови здвигає. Чоловік її давно помер. Старшого сина в Туреччині вбито, менший при матері був хазяйнував. Парубок на все село гарний, хоч з лиця воду пити. Жвавий, веселий і роботящий. Матір поважав, а стара гляділа й пильнувала його більш, ніж ока в лобі. Задумала Орлиха свого Василя одружити, стала шукати людей. Десь біжаться дівчата на вулиці або на могилі пустують. Орлиха тут і вродилася. Прислухається, придивляється. Не бери, каже мій сину, багатої. І самі мене багатирі, шукай її, щоб була покірна та добра. Добре, мамо. Ви шукайте, яку треба, я й ожень. Поки мати шукала, він собі сам знайшов. Був у вишеньках на ярмарку і з того часу став учащати щовечора. Мати постерегла худше всіх і довідалась, ходить Василь до Ганни Королівни. Сину, мій, сину, каже, не берить її багачки. Буде вона дуже гордувати, це батькова дочка. Вимислива й пишна, отцурайся її. Василь аж до землі припадає, просить нічого робити. Послали старостів, побрали рушники, справили весілля, привезли молоду до свекрухи. А посагу в її було Боже мій, світте мій, на дев'яти возах везли, і в кожному возі по чотири воли сивих ішло, запаски шовкові. Пояси, як жар, кожухи шовком повишивані. Молода в золотому очіпку, намітка, як дим, тонесенька червоні коралі аж до пояса, всі задивилися на неї, як повна рожа, тільки стара орлиха, Зустрічаючи хлібом сіллю, якось невесело глянула невісті в вічі. Пожили вони рік. Спершу молода Орлиха на улицю виходила. Було, як заговорить, або засміється, і старому веселіше стане. А туди далі й годі і не побачиш її все в хаті, у господі. Бачте, вони собі хату збудували на двоє в одній молоді, а в другій мати. Хтось питає стару Орлиху А що ваші дітки? Добру собі невісточку маєте? Звісно, як батькова дочка, от каже, або й нічого не говорить, наче не чує. Якось моя мати поралась у хаті, увійшла Ганна. Мати бачить, смутна я дуже. Сіли коло неї да й кажуть, що це тобі, моя Галочко, очиці запали? Чого зажурилась? Ганна сплеснула руками, а сльози покотилися, як перлове зерно. Не любить мене свекруха, обмовляє мене, і світу Божого жене дорікає, що я батькова дочка. Татонько мій, якби ти знав, яка моя доля нещаслива буде, ти б мене був іще в сповиточку у глибокій криниці втопив. Мати розпитує, що, як там у їх, за що сварка вийшла. Вона з першої години мене не злюбила. Запаски мої найкращі шовкові попсувала. Що візьму, а вони в руках тліють. Все вона, вона, я добре знаю. Чогось мені в скриню напорошила, і золоті очіпки мої потемніли. і пояси червоні полиняли. Вона все добро моє переводить, все до Василя продай да продай тієї воли, що од мого батька. А я кажу, не хочу. Нащо продавати? Василь, правда, такий не повів їх у ярмарок. А вона на мене накинулась. А, вража дочко, ти мене осиротила. мій Василь од мене одсурався. Підожди, підожди. Я тобі добре оддякую. Покорись, Галю, кажу. Їй, вона ж мати. Що ж робити? Нащо я маю їй коритись? крикнула Ганна. Не хочу. Як хто гукає, кажуть. Так і одгукується. Однієї ночі не спиться матері. Чують у сусідчиному садочку щось шепоче. Відчинила вона віконце, прислухається. Галю, серце моє, каже Василь. Чого це ти знов заплакана? Не кидай мене саму, Василю, я не тямлю, як без тебе й переднювала. Тяжко та сумно мені. Що ж тобі, моя рибочко, може, мати, я її прохав, як вибирався, щоб тебе не смутила. Вона мені й словечка не промовила Василю, цілісінький день, у вічі не глянула, смутно, сумно було в хаті. Що та Орлиха виробляє? подумала собі, мати, а здається, й розсудлива людина. Надійшли ж жнива. Достигла Василева пшениця така гарна колос у колос на шанива коло їх, і мати разом з Ганною в поле виходили. Одного ранку ждали, ждали да й самі пішли. Ганна надійшла вже по обіді і така бліда хитається. Мати аж злякалася, що це їй сталося. Чогось мені коло серця пече, як оганем, каже Ганна. І встояти не можу. Ледве до ниви доплелась, а що свекруха? питають мати. Ой, тіточко моя любенька, сьогодні вночі я її бачила в нашій коморі. Прокинулась, а вона стоїть проти місяця, біла, така розхристана. Я крикнула, а вона з комори. Все тобі так здалось, моя дитино. Чого б то вона вночі прийшла? Ні, ні. Бачила я її добре. І Василь бачив. Василь не ночував вдома, виїздив, і він найме мені віри. Не нажну я й снопка сьогодні, не здужу я й рук підняти. Виглядатиму Василя, казав прийде надвечір та й доведе мене додому. Мати пішла жати. Надвечір придивляються, не видно Ганни, чи не додому пішла. Питають других шничок, не бачили, що пішла. Гукають, не озивається. До того місця, де вона була, нема. Що за диво, коли ж ходячи поміж копами і найшли. Лежить вона, неначе спить, хороша і свіжа, як квітка. У головах снопок пшениці, ручки на хрест зложила. Вечір Господь дав такий ясний, тихий, лежить, як жива у пшениці. Аж колося над нею похилилось. Підбігли до Василя, він недалечко й був, косив, стріли його, де такий веселий до неї. Як побачив свою Галю неживу, підняв косу та черк себе. Ніхто не вспів і оком змигнути тут коло неї і впав. Кинулись до старої орлиги, стріла вона мою і іще на воротях, неначе ждала. Мати кажуть, Невістка ваша вмерла. Стара сціпила зуби і вдарилась об поле руками. Що ж робити? Судилось, каже, не заплакала нічого, тільки біла стояла, як хустка. Мати злякалась і не знають, як про сина сказати, а тут їх і несуть. От обох несуть. Кажуть мати. Вона як крикне Яко бог. Бабусю і Василь ваш не живий!» Як вона кинеться, як побіжить, мало з рук людей мреться, не вибила, схопила його за голову і кричить над ним. Та й страшна ж вона була, без хустки. Сиві кози тріпаються по плечах, розхристана, уся в крові, ходить, ходить коло сина і все кричить, мов господь їй розум одібрав. Убрали молодих, положили поруч на столі, хто пішов додому, хто остався на ніч, дивляться, нема старої Орлихи, як у землю ввійшла. Да вже на другий день знайшли під тином наживу. Синя, синя, як бузина. Молодих у купці поховали, стару отдалік. Хата їх так і розвалилась пусткою. Ніхто не купив, бо кажуть, що вечора, як місяць йде, по тому дворищу тиняється молода орлиха. У Глуху ніч сяде проти місяця, зложить білі руки, піджадає свекруху та й докоряє. Ти мене молоду світу звела, стара Оролихо.